Гарного дня вам, мої друзі! Сьогодні у нас дуже непроста тема. Це тема, яку я назвав «До майданутих». Ви самі розумієте про те, що я беру майдануті в лапки. І хочу говорити не про Майдан, і не про принципи ідеї Майдану, і не говорити про Революцію Гідності. От, бо Революція Гідності – це має принести свої результати морально-психологічні, тобто, власне, саму гідність. Гідність появилася, про неї говорили, про неї писали, вона стала декларацією на майбутнє. Але коли ми подивимося, чи прийшли українці насправді до гідності, до гідного життя, до гідної морально-психологічної позиції, так? І чи взагалі українці прийшли до гідності? Відповідь очевидна, я не буду про неї говорити. Ви можете вийти на вулицю, подивитися телебачення, почитати газети, і ви побачите, наскільки після Революції Гідності добавилося самої гідності. Тому, тому появився феномен, над яким зараз іронізують, так, засоби масової інформації, так, над яким зараз е, іронізують в аваковських, аваковських структурах, за яких зараз і, і іронізують в Кабміні, в міністерствах, в Верховній Раді, так, от, гігікають, сміються, так, і говорять про майданутих. У Вінниці також на цілий поверх займає такий собі Юсов, от, який якраз займається цими майданутими. В поліції ходять такі хлопці, майори, в основному там капітани, вони ходять по вулицях, коли збирається сам Майдан Вінницький, от, і стережуть майданутих. На майданутих вони присилають тітушок, і сам Юсов стоїть тихенько в куточку і дивиться, чи правильно, чи добре все роблять з майданутими. Майдануті подають в суд. І суд судить майданутих і виносить їм рішення, які є здобутком Революції Гідності. Вони кажуть, що майдануті, майдануті не мають абсолютно ніяких прав і взагалі знаходяться поза межами держави Україна. По одній простій причині – вони майдануті.
Тому, коли зараз ми розбудовуємо наші структури УНА, до нас приходять люди. І ці люди майдануті. Вони кажуть, а ми хочемо вам допомогти. А ми будемо клеїти листівки, а ми будемо носити, приносити, заносити. От, ми будемо подавати водичку, ми будемо собі такими козачками майданутими. А я кажу, що, ви знаєте, нам вона таки не потрібні. Ви чоловік, ви мужчина. Так, так. Ви не будете клеїти папірячок. По тій простій причині, що ці папірячки всюди, всюди. Це так, як в, в туалеті написи, які гомосексуалістів, які нормальні люди просто не читають. Не читають. Ви розумієте, що все те, що клеїться зараз по наших вулицях, так, люди на це не звертають ніякої уваги. По тій простій причині, що ну, існують такі собі майдануті, вони собі щось там у своєму світі <clears throat> розклеюють. Ні, нам до того абсолютно не треба. Вони воюють за якогось ефемерного Шевченка, а, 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 ну, тому що вони майдануті. Розумієте? От. Ми маємо розуміти. От зараз, наприклад, до мене і до всіх наших активістів вона, так, Служба безпеки України, так, примагнітила спеціальну куратора, який працює. Працює з усіма, от, немалоразвитими. От, і він там виходить на контакт, він говорить, він натякає про те, що ось ти старий чоловік, і ось у тебе вже маразм розвивається, а я молодий, я розумний, я освічений, я спеціальний работник, і я дуже добре і потаємно знаю про всі мастурбаційні акти, які відбуваються всередині у нашій службі. Так? Але я особливий чоловік, тому що я посвячений в особливі секреті, про які майдануті нічого знати не можуть. Але натомість ми, майданутих, знаємо добре. Ми все дивимося. Ми дивимося, що майдануті правильно розпоряджалися своєю дупою.
Ми дивимося, щоб майдануті не ходили туди, куди не треба, і ходили туди, куди треба. Ми дивимося, ми підсилаємо сюди своїх таких агентів, таких собі, знаєте, намилених таких, от з бульбашками, так, з вух, і з рота, і так далі. І вони ходять і виконують спеціальні завдання, ми їх розводимо як котят. Чому? А тому, що вони майдануті. Але ми, ми, олігархічна українська, так називаємо держава, ми не майдануті. У нас бабла навалом. Ми купимо манфортів, ми купимо всяких політехнологів, ми купимо інтелект, ми купимо всі технології, які стосуються маніпуляції суспільною думкою, маніпуляції особистості. Ми залякаємо, так, ми розведемо, ми посилаємо свою агентуру. Ми, ми, помимо рішень суду, помимо, помимо рішень будь-чого, поставимо наружку, так, без, без кримінальної справи, без нічого. Ми поставимо до вас ес бе ушників, ми пошлемо до вас спеціальних агентів, так, і ми вас розведемо, як котят, по тій простій причині, що ви просто майдануті. Ви розумієте, що якщо ми підемо далі цим шляхом, шляхом людей майданутих, шляхом людей тих, які збираються чотирнадцятого жовтня на куліш, який заварює Олег Тягнибок, і ми поїмо цього кулешику, і походимо із факелами, і походимо із мітингами, так і так далі, і все остальне, так, і втішимося, що на день створення Української повстанчої армії на Покрову, на Покрову, яка є покровителькою УПА і українського козацтва, так, ми поводимо хороводики, організовані для майданутих, так, купленими політичними партіями, так, і спеціальними агентами, і спеціальними політтехнологами для того, щоб випустити пар і дати можливості ходити хороводами, з факелами, з бумажками, з папірячками, із листівками, так, і десь там собі ходити і собі розказувати про свої майдануті ідеї, так, от. Вони давним-давно уже виробили досить чітку технологію, як працювати із майданутими, як їх ізолювати, як їх не допустити, як їм надавати кійків, як їх завести в ліс і розправитися. Люди добрі. Якщо ми будемо продовжувати цей шлях, то цей шлях до загибелі України і української держави. Ви це розумієте? Ми маємо поступити зовсім по-іншому. Ми маємо робити акції непокори. Ми маємо користуватися політичним способом боротьби, який виражається в тому, щоб люди виходили на вулиці, здійснювали акції протесту, здійснювали акції непокори, здійснювали акції, власне, власне, безпосередніх своїх повноважень, згідно закону про місцеве самоврядування, згідно Конституції України, так, і вели суспільний і суспільно-політичний діалог з владою згідно того, як це передбачає українське законодавство. Тобто здійснювали пряме народовладдя. Так? І продовжувати це обов'язково по тій простій причині, що якщо це припинити, це повне падіння української держави і українського закону, і правди. Але, але, коли ви прийдете у Вінницьку міську раду, ви зустрінете прозорий, так називаємий прозорий офіс. Насправді вас зустрінуть малопідготовлені дівчатка, які будуть сидіти перед вами і говорити вам, ну, абсолютно некомпетентні речі, будуть забирати ваші документи, які абсолютно мало що для них значать, і передавати туди в бункер. А от в бункер, якщо ви захочете пройти, вас зустрінуть, так, люди в камуфляжу. Все. Далі ваше народне самоврядування закінчено. Там сидять ті, хто панують, так, і владарюють. Так? І вони це роблять абсолютно не згідно чинного законодавства, їм це не для чого. Якщо ви підете в суд, в суд, чи в поліцію, чи куди, так, то там ви зрозумієте лінію розмежування. Лінію розмежування. Самоврядування для майданутих закінчується прозорими офісами, українськими судами, прокуратурою і всім тим, чим оточили себе люди не майдануті. Люди, в яких бабло, поліція, зброя, в яких спеціально підготовлені агенти, які хі-хі-хі-хі-хі-хі-хі-хі сміються із тих, кого вони курірують і кому вони заглядають через дупу в мізки. Ви розумієте це? Ми не маємо йти цим шляхом. Ми маємо розбудовувати підрозділи Української народної армії, Приймати присягу, стати під кодекс честі, під кодекс честі, ставати, ставати під наказ і виконувати накази командирів, так, які не обговорюються. Ви можете подати рапорт вищестоящому керівнику, так, і поставити питання по-іншому. Так, українсь, у, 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 керівництво, командири Української Народної Армії будуть приймати відповідні рішення, і ваша думка буде почута. Обов'язково ми поставили питання правди. Ми поставили питання поваги до українця, до його думки, так, і так далі. Ваша думка буде обов'язково врахована, але не мітингом всередині Української Народної Армії. Не дискусією, не балаканиною, не папірячками і, і так далі, та т д. Якщо ми зараз не побудуємо єдиний, сильний стрій Української Народної Армії, так, перемоги нам не, не бачити. Я вчора в Умані сказав, я сказав, і ще раз тихе, повторю коротко. У нас повністю відсутній вибір. Повністю. Всі українські партії є власність українських олігархів. Це приватна власність. <clears throat> На місцевому самоврядуванні те ж саме. Закриті списки дають можливості формувати внутрішні банди, <clears throat> які вам пропонуються в вигляді представницької влади на народних депутатів, на депутатів місцевих рад і так далі. Ці люди платять за те, щоб вони були внесені в список. Партія платить за те, щоб ці люди були відповідними. Коли вони приходять депутатами, вони тут же отримують неймовірні хабарі за те премії, так, за те, що вони працюють відверто на олігархат, на цю банду. І коли вам зараз будуть пропонувати президент, на президентських виборах якісь кандидатури, то це один з бандитів, з банди, які організовані по закритих списках, в партіях, куплених олігархами, які, які які так, повністю поставлені до тої демаркаційної лінії, яка є лінією розмежування в вигляді так називаємих прозорих офісів і судів і так далі. Ви виведені поза межі права, український народ. Ви виведені поза межі будь-якого-небудь права. Ви безмозглі раби майдануті. І вам про це відверто говорять, роблять з вами, що хочете. Друга проблема заключається в тому, що народ пішов в розброд. Народ став бродягою. Народ бродить по світу, народ бродить по Україні, народ ходить з протягнутою рукою і просить у цих можновладців, цих бандитів милостиню. Дайте мені пенсію, добавте мені тридцять гривенників до пенсії, дайте мені субсидію, дайте мені. Прийде наша Юлічка, наша Юлічка прийде, вона нам все дасть, дасть, бо вона наша Юлічка, вона нам дасть. Цей народ бродяга не буде брати ніяких владних повноважень по причині стану, стану. Це навіть не майдануті, бо майдануті ще пручаються, майдануті ще щось якось чимось недовольні. Вони ще бігають з якимись гаслами, факелами і їдять якийсь козацький куліш. Ці люди просто пішли в розброд. І ми маємо розуміти, що є єдиний спосіб врятувати нашу українську державу і не пустити нашу українську націю по світу. Це Українська народна армія. Кожен чоловік, який вступає в ряди Української народної армії, має залишити, залишити свій стан майданутого і має так прийняти присягу, і має розуміти, що реально ми можемо поставити в стрій до триста тисяч чоловіків і жінок. І якщо ці люди, ці люди зорганізуються в єдину цілісну силу, виявлять біля себе всіх, всіх агентів, всіх енкаведистів, кегебістів і всіх тих людей, наука яких тільки й заключається в мерзотній методі знищувати народ. І вони називають себе М В С, називають Службою безпеки. Насправді, вони неймовірно небезпечні для українського народу. Вони знищують наші честь і гідність. Вони знищують наш інтелект. Вони знищують нашу організацію і нашу національну цілісність. Вони роблять це підло, методично, гігікаючи і обзиваючи, зневажаючи цей народ, його честь, гідність і інтелект. І вони називаються гі-гі, работнички служби, неб... служби безпеки. Вони дбають про безпеку тих, хто їх годує, зажирілих, тупих бандитських олігархів. Ми маємо розуміти, що всередині в нас такі мають бути виведені за вухо, і їм має бути сказано, якщо вони українці, і якщо вони хоча б елементарно патріоти, то їм має бути сказано, чий куліс, куль, куліш вони їдять. Якщо вони їдять куліш української повстанчої армії чи козацький куліш, так, то вони мають розуміти, яку кару вони мають нести перед українським народом. Якщо це московська агентура, то московська агентура на теренах держави Україна має бути, має нести ту кару, яку має нести так, ворог. Але я хочу вас попросити, друзі мої, ми розбудовуємо підрозділи Української народної армії. Ми дуже просимо вас, майдануті, не йдіть до нас. Ми йдемо далі. Майдан відбувся. Майдан привів в результаті до захвату і узурпації влади крайні цинічним кланом. Честь і гідність, за яку воював Майдан, так не відбулася. Честі і гідності для нас зараз мало. Тому я дуже прошу вас, скидайте з себе це, приходьте в Українську народну армію, записуйтеся, приймайте присягу, ставайте в стрій, так? І далі у нас є штаби, у нас є аналітико-безпековий відділ, у нас є інформаційний відділ, у нас є відділ людських ресурсів, <clears throat> у нас є командири. Ми всі разом, дослухаючись до вашої думки, до вашої честі, так, будемо визволяти нашу неньку Україну від оцих пацанов Пацанов, які поодягали камуфляж, які поодягали офіцерські погони, які, які купилися, продали свій професійний інтелект для того, щоб втопити в блювотіні і в грязі весь цей український народ. Так? І ми маємо розуміти, що ми маємо починати боротьбу по всіх фронтах. Ми не будемо займатися терором. Це відповідь тим, хто питає мене, чи будемо займатися терором. І ми не дозволимо вам на території Вінницької області чинити терор. Не буде терору. Ми не будемо зачіпати вашої фіги. Прийде той час, коли так як Леніна і всіх інших, інших атрибути тоталітарних систем і бандитських систем, так, і людей, які мають паранояльні наміри по відношенню до України, так, будуть торжественно в присутності українського народу демонтовані. Не переживайте, по честі вам буде і видано. По честі. Ми все продивимося, ми всіх оцінимо, так, і подякуємо. Кому подякуємо? Хто більше ніколи не буде працювати в правоохоронних органах чи в Службі безпеці. Ніколи. Частина з вас буде працювати на каторжних роботах. Частина буде займатися промислом звичайнісінької української людини. І тоді ви зрозумієте, що таке майдануті і не майдануті. Ви зрозумієте. Але ми наведемо порядок, лад, закон, честь і гідність у українському суспільстві. Хто з вас, хто з вас має честь, має гідність, кого тече українська кров, будь ласка, примкайте до нас, давайте будемо розбудовувати і рятувати нашу Україну. Хто із вас дуже має високий інтелект, має нарцистичні розлади особи, так, і ходить, ходить, примагнічується, нюхає, винюхає і зневажає, зневажає народний рух, так, ми це бачимо. Бачимо. Так, у нас працюють люди відповідні. І хочу вас завірити, що вже зараз починають працювати не тільки структури УНА, а починає працювати інші розвідка, розвідка Української повстанчої армії. Дякую вам, друзі.